Дервішева донька. Давно колись жив на світі один падишах, та не було в нього дітей. Ото йде він якось на прогулянку зі своїми охоронцями, коли бачить, стоїть біля джерела дервіш. Есалям алейкум, падишаху, вітається дервіш. А падишах і відповідає: Ти пізнав падишаха, пізнай же його горе. Дервіш дістав із пазухи яблуко і дав його падишахові. Твоє горе в тому, що ти не маєш дітей. На тобі оце яблуко, половинку з'їж сам, а другу віддай дружині, і матимете ви сина. Тільки ж до двадцяти літ він буде твій, а після двадцяти мій. Промовив таке дервіш та й пішов геть. А падишах повернувся додому і зробив так, як навчив його дервіш. А по якимсь часі у них народився син. Що вже зрадів падишах, і сказати важко. Але час минає, ось хлоп'я вже до школи ходить, птахів полює, починає по гаях та лісах мандрувати. Коли ж юнакові звернуло на двадцятий рік, надумав батько його оженити. От знайшли хлопцеві наречену і скликають гостей на весілля. Але вночі, якраз напередодні весілля, в палац прийшов дервіш, вхопив юного шахзаде і зник. Приніс хлопця на вершину гори і лишив його там, примовляючи: «Сиди тут, ледарю». Шахзаде украй перелякався, але бачить. Прилетіли три голубки, сіли край берега і поставали дівчатами. Ось вони пороздягалися і почали купатися. Купаються собі, пірнають, одна одну доганяють. А шахзаде взяв одяг однієї з них та й заховав. Дівчата виходять з води, тільки ж дві хутенько одяглися і полетіли, а третя кинулась шукати одяг. Шукає тут, шукає там, нема та й годі. Коли це бачить, стоїть юнак. От вона здогадалася, що то його робота, та й просить, аби той віддав. Але шахзаде не віддає. Тоді дівчина й питає його: «Скажи хоч, як ти сюди попав?» Шахзаде й відповідає, що його сюди привів якийсь дервіш. «То ж мій батько», каже дівчина. «Зараз він сюди прийде, повісить тебе за чуба на цьому дереві, битиме канчуком та питатиме. А що, второпав? Тільки ж ти отказуй, не второпав». Тоді хлопець віддав дівчині її одяг, вона стала голубкою й полетіла. А шахзаде бачить, іде дервіш з канчуком у руці. Підходить до нього, чіпляє парубка за чуба на дереві і лупцює щосили канчуком. А тоді питає: «А що, второпав?» Юнак відповідає: «Ні, не второпав».
Дервіш кидає його і зникає, а на другий день знов приходить. Так він бив хлопця три дні, але бачить, що парубок затявся, і відпустив нарешті. А Шахзаде блукав по горі блукав. Коли це прилетіла до нього голубка, дає йому пташку і каже: «На тобі оцю пташку та сховай її. Прийде до тебе мій батько з трьома дівчатами і почне питати, котру з них ти візьмеш за дружину. А ти дістань пташку і скажи ту, до котрої полетить пташка». Навчила голубка Шахзаде, що той має говорити, та й полетіла. А на другий день дервіш привів трьох дівчат і питає юнака: «А котру ти собі вподобав?» А парубок дістав пташку з пазухи й каже: «До тієї, що я вподобав, навіть пташка летить». Пташка й справді пурхнула з юнацьких рук та й сіла дівчині на плече. Дервіш і віддав її за юнака. Тільки мати цієї дівчини не хоче, аби він був її зятем. Що мав робити Шахзаде? Взяв дівчину за руку та й рушив з нею в дорогу до свого батька. Ідуть вони йдуть, аж бачать, хтось чкурить за ними. От молода дружина й каже: «Це ж моя мати відьма за нами женеться, треба рятуватися». Торкнулась вона юнакового чола, і став він великим садом, сама ж вона садівником. Підбігла відьма та й питає: «Садівнику, чи не йшли тут двоє молодят?» А садівник і каже: «У мене цибуля тільки посходила». «Садівнику, голубе мій, нетерпеливиться відьма, я тебе не про цибулю питаю, чи не бачив ти двох молодят?» А садівник знову своєї: «Я щавлю ще й не сіяв, приходь через місяць». Бачить відьма, що садівник якийсь безклепкий, та й почимчикувала назад. А дервішева донька знову повернула чоловікові та собі людську подобу, та й чимдуж поспішають далі. Аж це відьма озирнулася і побачила їх. Повертає вона назад та й ну доганяти. Тоді дервішева дочка знову вдалася до чарів. Шахзаде стає пекарнею, а вона сама пекарем. Прибігла відьма й питає: «Пекарю, чи не проходили тут чоловік та жінка?» А пекар відповідає: «Хліб ще не спікся, щойно посадив. Приходь через півгодини, тоді дам». «Голубе, та я не про хліб тебе питаю, а чи не проходили тут чоловік із жінкою?» А пекар своєї: «Та й у мене, голубку, аж млоїть од голоду, зачекай-но трохи, поки допечу, тоді й пообідаємо». Бачить відьма, що пекар не второпає нічого, та й почимчикувала назад. А дочка повернула собі й чоловікові людську подобу й тікають далі. Коли це відьма зирк, молодята знову на дорозі. От вона й здогадалася, що сад та пекарня були її дочка та зять.
Кинулася вона їх доганяти. Бачить дочка, що мати доганяє їх. Вдарила чоловіка по щоці, став він озером, а сама перекинулась на качку та й пірнула під воду. Підходить мати, бачить велике озеро. Бігає вона берегом туди-сюди, а ніяк не може знайти місце, аби підійти до води. Крутилася вона, вертілася та й подалася назад. Побачила дівчина, що мати повернулася додому, знову розвіяла чари, і молодята ідуть далі. Довго вони йшли чи ні, аж дісталися рідного міста Шахзаде. Він і каже дружині: перебудь трохи в заїзді, а я піду дістану одяг та віз. Тільки Шахзаде вийшов на дорогу, як перед ним наче виріс дервиш, вхопив його та й несе в батьків палац. А там на нього вже чекає його наречена, ще з того дня, коли мало бути весілля. А дервішева дочка почекала годину, другу, немає її судженого. Тоді вона стала голубкою, полетіла до палацу та й сіла на вікні. Бач, невірний, мене в заїзді покинув, а береш іншу, докоряє вона Шахзаде, та й летить назад. Опам'ятався Шахзаде, вибіг із кімнати, взяв повіз та чимдуж до заїзду, забрав свою суджену й доправив у палац. Їм було любо-любо, а нам любо слухати.